двадцяте травня починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про пожежну безпеку громадян під час відключень електроенергії. З нами сьогодні Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи Управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, в країні почалися планові відключення електроенергії через те, що ворог став активніше знищувати нашу енергосистему. Це стає таким завданням номер один для нього, для нього знову. Для нас це не вперше, для українців, ми вже підготовлені до того. Попри це, вже почалися пожежі, пов'язані з цим фактором, що люди стали використовувати якісь додаткові засоби для обігріву, для освітлення, для приготування їжі. Тож, перш за все, скажіть, будь ласка, чи володієте ви статистикою, скільки пожеж трапилося через цей чинник?
Так, дійсно, з настанням такого періоду, коли ворог почав обстріли, зокрема, це стосується і цивільного населення, і об'єктів критичної інфраструктури, кількість пожеж в Україні значно зросла, тому що люди почали використовувати і електрогенератори, і резервні джерела живлення. Для прикладу, в житловому секторі, який найбільше страждає, сталося з початку року більше восьми з половиною тисяч пожеж. Збитки від цих пожеж перевищили чотири мільярди гривень, загинуло більше п'ятсот п'ятдесяти людей, біля п'ятсот людей також травмовано. На жаль, серед них є тридцять вісім дітей. Загалом, з початку року, якщо не враховувати житловий сектор, сталося більше двадцяти шести тисяч пожеж. Найбільше пожежі виникають у нас по різних причинах. Одна з них, самих основних, це порушення правил експлуатації електрообладнання. Дійсно, перед можливими, ймовірними відключеннями електроенергії потрібно людям підготуватися. В нас громадяни досвідчені, блекаути дві тисячі двадцять другого року дали здобути людям досвід, всі мають багато резервних джерел живлення, павербанки, зарядні станції, електрогенератори. І тому, коли відключають електроенергію, кількість пожеж саме від цих джерел значно зростає. Першочергово в умовах блекаутів Де Ес Ен Ес пропонує зробити підготовчий такий період, підготуватися до таких випадків. Потрібно перевірити те електрообладнання, яке є в наявності, ті джерела, резервні джерела живлення, також зробити невеликий запас продуктів харчування, води, як для пиття, так і технічної води. І також бути готовими до кризових ситуацій, також володіти інформацією про розташування пунктів незламності, які держава зараз дуже збільшила кількість мережі пунктів незламності. Першочергово, звісно, потрібно багато уваги приділити засобам електроживлення, генераторам, павербанкам. Першочергово Де Ес Ен Ес рекомендує купувати сертифіковану продукцію, вона значно безпечніша. Також уважно потрібно почитати інструкцію використання електрогенераторів, зарядних станцій, павербанків і дотримуватися тих вимог, які передбачає виробник. Саме за допомогою цього ми значно зменшимо кількість пожеж, нещасних випадків, які призводять резервні джерела живлення.
Ну от, власне, щодо генераторів, вони простояли півтори року тих бізнесів і тих людей, які купили їх під час попередніх блекаутів. Зараз їх дістають. Чи потрібна якась додаткова підготовка, чистка, заправка, обслуговування для того, щоб далі користуватися генераторами безпечно?
Дійсно, генератори деякий час завдяки нашим Збройним силам стояли без діла, і це радує, але обов'язково перед кожним сезоном, перед кожним використанням Потрібно проводити профілактичні огляди. Якщо генератор довго не експлуатувався, його потрібно перед використанням обов'язково продивитися. Знову ж таки, ці всі вимоги, заходи передбачає виробник у своїх інструкціях. Тому це надважливо читати інструкцію перед кожним фактично використанням генератора. Мова йде і про заправлення паливом, бензином, дизелем. Також тут багато випадків є, коли люди саме нехтують питаннями зберігання паливно-мастильних матеріалів і потім виникають пожежі. Тому інструкція виробника – це основний документ, який містить основні вимоги під час використання. Несправне обладнання також не слід використовувати. Якщо павербанки або зарядні станції десь зазнавали пошкоджень, такі засоби використовувати не можна. Якщо є потреба, зупинюся на зарядних станціях, павербанках, які Д С Н С рекомендує використовувати людям, які живуть у квартирах. От, і на генераторах зупинюся пізніше, це для тих людей, які мешкають у приватному секторі.
Я думаю, що зараз можна поговорити, власне, про павербанки, про генератори, про їх безпечне використання і в житлових будинках, приватних, і в багатоквартирних.
Так, хочу звернути увагу, що ще раз, що користуватися електрогенераторами, газовими, дизельними, бензиновими у квартирах багатоповерхових будинків не рекомендовано. Більше того, виробники і правила пожежної безпеки в Україні забороняють це робити. І це досить важливо, тому що в дві тисячі двадцять другому році кількість пожеж значно зросла саме по цих причинах. Людям, які мешкають у квартирах, рекомендується використовувати саме резервні джерела живлення, такі як павербанки, акумуляторні станції, зарядні станції. Їх дуже на ринку багато, але головне використовувати якісну продукцію сертифіковану. Знову ж повторюся, павербанки, зарядні станції, акумуляторні установки потрібно використовувати ті, які не мають пошкоджень. Якщо візуально вони мають пошкодження або раніше вони падали з різних причин, такі засоби ми не рекомендуємо використовувати. Дуже велику увагу потрібно приділяти під час заряджання таких гаджетів. Основні причини пожеж від електрообладнання відбуваються під час заряджання. Зверніть увагу, що місце заряджання повинно бути окремо розташоване і без оточення горючими різними матеріалами. Тобто ні в якому випадку не можна заряджати такі прилади в ліжку, Під подушкою. Ми знаємо такі випадки, коли траплялося, людина залишала на заряджання прилад в ліжку, щоб це було поруч, і траплялися пожежі. В деяких випадках ковдрами, подушками накривають, а це збільшує температуру нагрівання і стаються неприємні випадки. Тому заряджати потрібно в спеціальному місці, яке поруч немає горючих предметів. Якщо говорити про електрогенератори, то вони використовуються людьми, які мешкають у приватному секторі, у приватних будинках. Там також в інструкції на ці генератори є вимоги, яких обов'язково потрібно дотримуватися. Першочергово встановлювати генератори потрібно на відстані, безпечній до будинку, зазвичай це п'ять-шість метрів. Стіни будинку повинні бути суцільні, без вікон, без дверей, і захищені такі місця від опадів, щоб генератор не зазнав пошкодження і впливу води. Під час заправлення електрогенератора потрібно також дотримуватись вимог безпеки. Генератор потрібно заправляти, коли він охолов через деякий час, і зберігати паливно-мастильні матеріали в окремому приміщенні від генератора, від інших засобів електричних і так далі. Ні в якому випадку не можна користуватися електрогенераторами в закритих приміщеннях господарських і недопустимо користуватися в будинках. Були такі випадки, коли цілі сім'ї гинули із-за того, що генератор встановили у прихожій будинку. Чадний газ, він нещадний, непомітний і не жаліє жодного порушника. Інколи навіть страждають діти, тому будьте обережні під час використання електрогенераторів.
Дякую вам. Ще такий момент, що під час планових або аварійних відключень світла, тобто повернення електрики в мережу, страждає побутова техніка громадян, тому що відбуваються такі стрибки напруги. Як запобігти нещасним випадкам, як убезпечити себе в таких випадках?
Так, дійсно, такі випадки трапляються. Тому, коли вимкнули електроенергію, Д С Н С рекомендує е, вимкнути всі електроприлади, е, які підключені до електромережі. Саме, самий небезпечний період – це коли підключають електроенергію і е, при цьому підключені такі електроприлади, які споживають багато електроенергії, йде перенавантаження і трапляються пожежі. Тому, коли вимкнули електроживлення, потрібно вимкнути всі електроприлади. Рекомендуємо залишити одну світлову лампу, яка знаходиться в тому приміщенні, де ви знаходитеся, для того, щоб це сигналізувало, що подали електропостачання. Цього достатньо, щоб убезпечити себе від таких неприємних випадків, коли йде перепад напруги і коли подають електропостачання. Також підключення електроживлення, коли працює генератор, запускається, потрібно робити також поступово. Запустили електрогенератор і, відповідно, потрібно підключати прилади. Але важливо, щоб потужність генератора була значно вищою від тих споживачів, які підключаються. Це важливо і для перенавантаження генератора, і щоб не було перепадів напруги в електромережі.
Свічки – це вже такий застарілий спосіб освітлення, проте люди, здебільшого люди літні, продовжують їх використовувати, і ми бачимо новини, що все ще трапляються пожежі від свічок. Тож теж розкажіть, будь ласка, про правила поводження зі свічками і чи справді зменшилась кількість пожеж, яка спричинена свічками?
Так, свічки ще використовуються значно рідше, але дійсно під час відсутності електропостачання літні люди, пенсіонери, які, на жаль, на сьогоднішній час не спроможні придбати електрогенератори, або вони перебувають, не перебувають під опікою своїх дітей, внуків, оточуючих, користуються ще джерелами відкритого вогню, свічками і іншими подібними приладами. Інколи застосовують саморобні, олію, ватку і так далі. Найбільший ризик в цьому, що люди залишають без нагляду такі свічки, інші прилади, керосинки, залишають без нагляду. І саме по цій причині стаються неприємні випадки, інколи літні люди гинуть. Також особливу увагу потрібно приділяти свічкам і джерелам відкритого вогню, коли поруч є діти. На жаль, вогонь привертає увагу не тільки дорослих, але особливо й дітей. Їм цікаво взяти, понести десь, подивитися, потрогати. І це також стає причиною пожеж. Тому Де Ес Ен Ес звертається до громадян, слідкуйте за і допомагайте літнім людям. Також не залишайте їх без нагляду, не дозволяйте дітям бавитися з вогнем.
Дякую вам. Чи є запитання у журналістів до нашого гостя? Прошу.
Добрий день, Олена Литвиненко. Пане Анатолію, підкажіть, будь ласка, чи працюють пункти незламності, власне, на базі Де Ес Ен Ес під час весняно-літнього періоду? Якщо так, які послуги там можуть отримати громадяни? Дякую.
Дякую за запитання.
Досить важливе. Дійсно, держава останнім часом значно розширює мережу пунктів незламності. У критичних ситуаціях, коли вдома неможливо отримати ті послуги першочергові для населення, потрібно звертатися в пункти незламності. Такі пункти незламності є в Де Ес Ен Ес, Нацполіції, органів влади, місцевого самоврядування. Дуже добре по організації пунктів незламності відгукується і бізнес. Вони організовують у себе такі локації в супермаркетах, на заправках. Люди повинні пам'ятати про це. Першочергову інформацію про пункти незламності потрібно мати заздалегідь, щоб знати, куди звертатися. Значить, цю інформацію можна взяти на порталі Дія, там є карта з відповідними позначеннями. Потрібно відкрити, подивитися, визначитися, де ці пункти незламності найближчі знаходяться, і цією інформацією володіти. У кризових ситуаціях потрібно звертатися до пунктів незламності. Для прикладу, в Де Ес Ен Ес працює більше сімсот тридцяти пунктів незламності по всій території України. Ще скільки орієнтовно в нас знаходяться в резерві на поготові, вони готові до розгортання, це або на базі наметів, або на базі транспортних засобів. А в нас є додаткові пункти незламності, які ми готові виставити для забезпечення життєдіяльності населення.
А скільки таких додаткових пунктів може бути ще розгорнуто?
Ще сімсот, сімсот тридцять діють на даний час, їх потребу визначають органи влади, а також і Де Ес Ен Ес і органи влади тримають ще резервні пункти. Також більше сімсот у нас знаходяться в резерві.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Тоді я дякую вам, пане Анатолію. Я нагадаю, що ми говорили про пожежну безпеку громадян під час відключення електроенергії, а медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о тринадцятій годині. Будемо говорити про мирний план України як основу глобального збереження глобального світогляду. У нас відбудеться презентація відповідного дослідження. Залишайтеся з нами.